Давайте я вам розкажу для початку, перед тим, як буду проповідати, розкажу таке одне свідчення. Моє життя дуже багато на різні моменти. І от була неділя вечірнє зібрання, як я зараз тут у вас. І в зібранні було декілька неспасенних людей, і з них одна була вдова з дитиною хлопчиком. Це було не в Україні, в іншій країні. І ту вдову, вона в тій країні теж була, так сказати, на виїзді, і її обікрали. І вона прийшла, її просто після того, як її обікрали, вона звернулася до поліції, дала всі дані зранку в неділю. І її хтось направив до слов'янських людей, бо то вона була російськомовна та жінка, та вдова. І її направили до нашої Євангельської церкви, там за кордоном, де я був. Я був в тій церкві. І от вона прийшла перший раз, бо біда, ні грошей, ні документів, вона і синок, такий хлопчик років 6-7. І от вона слухала, я проповідував, було зібрання, я проповідував, зробив заклик, молитви, все. І вона вийшла, ця жінка, щоб увірувати. І ми за нею помолилися, і вона мені, я після зібрання стою, вона мені розказала швиденько свою історію. І я бачу, що вдова, чужина, без документів і без грошей. Пізніше я ще узнав, що вона ще із приюту сиротського, і вона кругла сирота. І не має ні батьків, ні братів, ні сестер. І я подбав, щоб чимось допомогти для неї, і перебалакав з пастором, щоб чимось допомогти для неї. І ви знаєте, коли я лихо виходив з зібрання, вона схватила мене за руку, як то, ну, каже, ну скажіть мені щось на кінець, бо я не знаю, чи ми побачимося, я повірила Богу вашому, повірила вам. І я так думаю, що ви сказати цій людині, яку бачу я перший раз? І я сказав для неї, що наш Бог, якого ми віримо, є Бог сироти і Бог вдови. І він буде завжди про вас дбати і вас буде годувати. Вона заплакала і, як в православі, поцілувала мені руку. Я уїхав. Пройшло приблизно 5 років. 5 років. Я був в тому краї знову. Мене возили браття, я проповідав, молився за людей. І ми були в тій самій церкві, де я колись був. І до мене після зібрання підходить жінка, такий хлопчина вже підросток добрий, і каже, брат, я вас прошу, щоб вийшли до мене на обід. Зі мною був ще один брат, ми мандрували двоє.
Зазвичай я живу, зупиняюся і обідаю, і вечерюю у пресвітеров. Да, брат Геннадій? А то якась жінка після себе кличе обідать, і ти так думаєш, думаєш. І я головою до пресвітера, а він киває, каже, що йдіть. Ну, я йому вірю, знаєте, я й вашому вірю. Я з цим братом двох, то не треба було далеко йти від зібрання. Ми не їхали, ми йшли пішком, там пройшлися. І така невелика квартира. І ми сіли, вона накрила стіл. Там, ну так. Ну, знаєте, зараз я так вже трошки перебираю харчами. А тоді так я працював крепше, знаєте. І ми так гарно обідаємо, ховаємо цю їжу. А вона стіл довгенький такий, а вона сіла і не їсть. Ми сидимо так один проти одного, а вона... І я їм, і ви знаєте, і таке відчуття, ну щось не так. Я не знаю що, ну щось не так. Я кажу, щось ви хочете мені ще сказати? Вона каже, я хочу, щоб ви поїли. Тоді я вам розкажу. Ну, то розказуйте. Ні, ні, треба, щоб ви поїли. Ну, я вже. Ну, факт, що я вже приступив до чаю, кажу, прошу говоріть. І каже, після того, як ви мене благословили. Кажу, що ви мене знаєте? Вона, да, каже. Я багато людей, вибачте мені, як ви мене благословили. До мене підійшли сестри і провели мене там, знайшли місце, де можна було, ну, прийняли хата, таке, знаєте, квартира, де жить, бо не було де жити нічого. І ці сестри її взяли в автомобіль, повезли в магазин купити перші продукти, ну, і необхідні речі. Потім браття з церкви Бог і поміг для неї. І говорить, після того, як поселили мене, це була неділя вечір, у вівторок зранку, я, говорить, в районі 6 чи 7 ранку вийшла на поріг, ну, на двір, і лежить такий, як це ваша кафедра, може чуть-чуть менший, такий ящик. Як, вибачте мені, як невеликий, як гуманітарний ящик. Може, трошки більше. І фломастером було написано номер її квартири. Вона туди, ну, а якщо номер вашої квартири, ну, почта нова. Вона туди, там повно продуктів. І масло, і сир, і ковбаса, і свіженький хліб. Ну, треба мати здоров'я двом за тиждень з'їсти. Ну, слава Богу, ні. Давайте скажемо, слава Богу. Коли Бог дає, правда? Але пройшов тиждень і у вівторок знову зранку. І вівторок знову зранку. І у вівторок знову зранку.
Я кажу до неї, ви хочете сказати? Вона каже, так, ви їсте з того ящика. 5 років. 5 років. Вона говорить, я перші півроку приймала, а через півроку до пресвітера, що вже хватить. А він каже, що хватить? Ну, помагать хватить. Він каже, я бачу, він не знає нічого. Я ще дияконам кажу, браття, хватить. Ніхто нічого не знає. Вже вона на роботу пішла, вже нема потреби. Кожен вівторок прибуває ящик. І так я почала ловити, коли він приходить. О 6 ранку є. Встаю о 5 ранку є. Кажу до братів, що прийте хто раненько або на ніч. Запрошую кількох братів. Довго п'ють чай, ждуть. І ждуть. Треба зловити, як поступає ящик. Вже рік пройшов. Кожен вівторок прибуває ящик. О 4 ранку два диякона ловлять старенького дідуся. 90 років. Єлі дише, єлі їздить. І така сама древня машина. Бо-бо-бо під'їхало в 4 ранку так. І цього ящика єлі-єлі-єлі. Вони злапали, ну, зловили наші браття. Бо тут. І сюди, і вже на чай. От. І він почав плакати. І говорить, я колись був віруючий за молоду. Я любив Бога, церкву. І так мене життя кинуло. В мене дуже великі прийшли гроші, і я відступив від Бога. І останні роки, коли я похоронив жінку, навіть дітей похоронив вже, йому вже було 80 чимось років, і хай Бог мене обратив назад до себе. І в мене купа грошей. І я почав молитися, що, Боже, я не знаю, скільки я ще проживу, дай мені роботи трохи. Доказом того, що ти мене прийняв. Дай мені трохи роботи. І каже, як я молився, то була неділя, приблизно 7 година вечора. І він називає точно день і дату, де я був у тій країні і у тій церкві, де обратилась та жінка. І каже, як рвануло величезне світло, взрив гранати в кімнаті. Повно світла. Я так налякався, я думав, що щось зірвалося і попала якась крилата ракета. І в світлі став великий Господній ангел. Я покликав тебе, і я посланий від лиця Всевишнього, я даю тобі роботу. І каже, тако махнув рукою, і великий портрет оцієї жінки.
І каже, я даю тобі слово, в тебе є всі можливості, щоб ти мені її годував. Аж до того дня, поки я скажу стоп. І я сижу, і вже чай не чай, і мої коси отако. 5 років. І він не йшов на контакт, і не хотів бесідувати, і не хотів чай пити. Він каже, я посланець вам, сестра, від Бога. І нічого мені не кажіть. Будь ласка, приймайте, вас годує Всевишній. Давайте разом скажемо, слава Богу. Я дружив з тим пастором, ми там ще що могли, помогли. І я говорю, що ти вже тримай мене в курсі діла. Ну. І він мені говорить, якось телефонує мені. І каже, Іваночка, в мене є зміни. Які в тебе зміни? Каже, в мене вторік померла диякона жінка, а це він надумав цю вдову забрати. Ну. Ну, та тако, хай бере, та що? І пройшло трошки часу, і він мені телефонує, десь в середу, може четвер, на тижні. І каже, в неділю я благословив диякона з цією вдовою. І у вівторок ящик не поступив. Давайте скажемо разом, слава Господу. Великий і милосердний Господь. Слава Богу! Бог сироти і